Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні записуємо дуже раненько, зустрічаємо з вами зорьку, це класно. Ем, хочу підняти таку цікаву тему, друзі. У нас завжди, завжди цікаво, але, знаєте, от, от люблю я цей сучасний світ, коли є про що поговорити, і не просто поговорити, а подумати, а, тому що інколи ми дійсно йдемо як, якось, ну, не туди трошечки. Так от, про що ж я говорю? Зустрічаюся я постійно з різними людьми. Наставляю я теж різних людей. І останнім часом е- ми з вами бачимо тенденцію, це не тільки в світі, але і в християнстві, коли е- дружина має вставати, працювати, як, не знаю, як ломова лошадь, при цьому вона має бути файно виглядати, вона має бути господинею неймовірно, тому подібне. А чоловік може просто прийти з роботи, покласти ножки на диван і нічого не робити. І це сьогодні теж в багатьох сучасних е- родинах християнських. Тобто раніше, коли дружині не треба було, знаєте, хоче працює, хоче не працює, може якісь обставини є в родині, вона має працювати, тому що не вистачає там, наприклад, здоров'я або заробітної плати, або ще щось, да? То сьогодні це, знаєте, як за правило, жінка має працювати і при цьому робити все, що має робити до того. А чоловік тільки робота. Все, прекрасно. І знаєте, претензія, яка прозвучала, неодноразово при тому. Я хочу, щоб моя дружина була як в притчі тридцять один. А я кажу, слухайте, ну, как би, скажіть мені, будь ласка, а, а що взагалі відбувається в притчі тридцять один? Якщо так от цілком глобально на це подивитися. По-перше, це е, єврейська родина. Єврейська родина живе по яким правилам? Чоловік приводить до себе в нову будову, тому що, що написано? Я йду приготувати місце в домі батька мого. Слова Христа. Але цей принцип взят з єврейської свадьби, весілля. Е, і виходить, що чоловік має привести в нову будову свою дружину, в якій є абсолютно все. Тобто все сучасне, що є. Тоді це, понятно, була своя сучасність. Сьогодні це що? Це вся квартира з меблями, з технікою. А якщо ти хочеш сидіти у ворот, як сказано, да, в тридцять першій главі, то там написано, що вона керує твоїм бізнесом, і в неї не один бізнес. Ти їй дав бізнес, яким вона керує? Ти розповідаєш своїй дружині, що вона навіть нормально виховати дітей не може. Ти вже не даєш їй керувати навіть елементарно дітьми. Ти не даєш їй керувати тим, що є в домі. Ну, наприклад, там, як воно буде стояти, як воно буде конкретно роз, ну, і розположено, і тому подібне, як вона буде зустрічати. Тобто ти на мінімалках не даєш їй господарювати, але ти хочеш, щоб вона будувала бізнеси.
Ти їй дав ноль, а хочеш мільйони. Ну, вибачайте, якось трошки смішно виглядає. Тим паче, коли ти <coughs> українська родина і у нас трошки інші традиції. Тому я дуже прошу перед тим, як щось ляпати, неважливо, це чоловік дружині ляпає або дружина чоловіку, подумайте тисячу разів, про що ви говорите, для того, щоб трошечки не оплошати. Угу. І ще теж одна ситуація була. А, дружина має мені постійно підкорятися, ти хоч лусни. Е, я кажу, да. Знов таки Христос що сказав? Якщо чоловік, як глава, любить дружину, яка під ним в ієрархії, вона поважає і слухається. Якщо чоловік аб'юз, ми пам'ятаємо таку родину в Біблії, да? Давід потім взяв е, дружину собі, то і вона, їй важко підкоритися, їй важко любити, їй важко цінувати, їй важко вкладати, тому що отут от не було чогось цікавого. Я не хочу вас вчити, ви всі розумні. Але давайте все ж таки бути не просто розумними, да? А духовно зрілими християнами, які цінують віровчення, які цінують Христа розп'ятого, які цінують жертву Бога і цінують стосунки з людьми, які вас оточують. Боже, дякую тобі за цей день і дякую тобі за можливість роздумувати над життєвими питаннями. Дякую тобі за те, що ти даєш мені мудрость, ти дійсно благословляєш мене бути інструментом в твоїх руках, і я дуже тобі вдячна за це. Хай це відео допоможе тим, кому треба, і таким чином знов прославиться Твоє святе ім'я. Я люблю тебе, Господи, і дуже вдячна тобі за твою підтримку, за твою доброту, щедрість, піклування, за ті справи, які ти робиш в моєму житті, вони неймовірні. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!